Ура! Мені будуть робити зараз клумбу. Я там осторожно кизильника не викопай. Трошки підв'яв, і я хочу зараз спробувати його поділити. Це я роблю вперше, <laughs> ніколи цього не робила. Хочу поділити і показати, що вийде вам. І отак впихуємо кучненько. Кучненько впихуємо, щоб вони рядом, щоб вона, вона можна було накрити однією баклажкою з бутиля. Плюс два це як сонце.
Вітаю на каналі. Знову показую вам ці рослини, які в минулому відео я робила розпаковку, роздивляюся їх. І хочу продовжити показувати ці роботи, які були зроблені на, протягом цих днів, цих трьох днів, коли ми були на дачі. А було багато зроблено, ми прокультивували ділянку частично, я розділила піон, почеренкувала троянду. Все це я хочу показати в цьому відео. Ну, тут я показую, просто роздивляюся із цим сад ці рослинки і кажу, що тут е- сортові рослини і вони коштують своїх грошей, як на мене. І тут і гібридна така хінацея сортова е, новинка, і різні злаки теж цікаві. Ну, в общем, там е, убіждаю себе, що я добре тут придбала рослинки. Ну, за е, Добродар, звичайно, я розчарована цим розплідником і більше не буду в ньому нічого заказувати. У всякому случаї, поки що не побачу, може, у когось іншого якийсь добрий відгук про нього. Перед цим вночі був у нас невеличкий дощик, так трошки поморосило, нам намочило землю, рослинки, така волога погода стоїть. Та це мене не зупинило, тому що мені треба було підігнати свою роботу. Заплановано було дуже багато чого зробити, і тому я пішла шукати собі Пригоди, <laughs> свою собі роботу, яку я зараз можу робити в таку погоду грязну. Ну, я вже її побачила, ось я до неї якраз наближаюся. Це я хочу викопати оцю імперату з цього місця. Вона так досить, досить агресивно розріс, розрослася на цьому місці, і тому я її вирішила прибрати. В горщики посадити деякі кущики, можливо, висадити в іншому місці, може тут її знайдеться їй місце. Я викапувала її, в принципі, її не важко було викапувати. Вона, я щось думала, вона як пирій, що її дуже, вона агресивна читала, що їй важко позбутися. Та мені здалося, що це не так і важко. Вона добре відділялася від землі, вибиралася, і я з цим відносно швидко впоралася, викопала її всю. Також ще підкопала, тут я покажу тим'ян лимонопахну. Отут я вже дивлюся, як я можу його відкопати. Я там його почала ділити, мене там сусідка ще просила кущик від нього. Та по факту такий здоровий діаметр цього куща, виявилося, що там його самого коріння не так і багато. Ну, я відрубала так з землею частину, віднесла сусідці. А це місце я хочу звільнити, щоб посадити сюди тис, який я купила у Бережнюків. Він такий колоновидний буде, не буде займати багато місця, і він мені потрібен тут, для щоб якось перекликатися з тою клумбою, яка на протилежному боці знаходиться, щоб було це все разом єдиним цілим виглядало. Ну, далі зараз покажу, що ще буду робити. Ну, там зараз буду піон викапувати.
Ну все, вирішила викопати цей піон деревовидний, він рожевим квітне. Це в мене в палісаднику у мами росте, і він тут не дуже вже себе добре почуває, його і самшит підпирає з одного боку, з другого боку кизильник. І там осторожно, кизильника не викопай.
Ну, тут ми вирішуємо, де що копати. Тут е, чоловік каже, що це е, корінь піона. Я кажу, що це корінь кизильника, і щоб не викопати кизильник, тому що кизильник тільки на одному е, корені держиться, оця вся маса. Тому треба акуратно це все викапувати і не повредити інші рослинки. Ну, дуже важка робота, така коріння велике і дуже важко це все робити.
Він тут вже ну, старий куст, в принципі, йому, мабуть, більше п'яти років. Да, і тут тісно, тут не, вже інші рослини великі. І оце такий кизильник у мене як жива ізгородь, тут я практикувалася, формувала його. І оце він тут отак росте, оце його основна корінь сам. І отак він пішов у мене. Це якби його не трогати. Ну, з цієї сторони ми зараз попробуємо. Зараз я його подергаю. Цей піон не шатається лопаткою так под... Хочеться подивитися, може навіть вийде поділити його. Ой, мені вже хочеться. Опа, ну тут коренева система вже тріщить. Тріщить.
Ну ось викопали вже піон. Важко було копати, я далі вже не знімала цей весь процес, тому що повинна була ще допомагати, там підтягувати, тягнути, розшатувати. Ще папа теж прийшов допомагати нам. В результаті він вже до кінця вже сам викопав, папа там знає місця, де можна підрити, якось в нього така чуйка. І він до нам допоміг, і ось такий кущаку ми викопали.
Викорчували, можна сказати. Отак. Так дуже важко він йшов, але я думаю, так коріння зберегли. Зараз він трошки підв'ялиться, я позмиваю, позбиваю цю землю. Подивлюся, може ще можна буде розділити якось. Тут треба почистити, підрізати. Отож він вже так погано тут ріс, що відмирав практично. Оці всі виріз, виріжу мертві гілки. А оці молоді постараюся їх зберегти. Зараз будемо це робити. Зараз перенесемо туди на свою ділянку його, помию і подивлюся далі. А тут от така ямища була від нього. <laughs> Вже зарив, зарили. Ну, тепер, тепер місця багато, можна тюльпани посадити. <laughs> Щось посадити тепер можна. Ура! Мені будуть робити зараз клумбу. Попросила так, поки землі ще не привезли, а садити вже треба готувати цю клумбу, то будемо тут по периметру
Так, тут уже громко дуже. Зараз трошки відійду. Ой. <laughs> Будемо тут по периметру отак е, скультивуємо. Ну, не тут не всю ділянку, ось тут десь там пеньок просто закопаний, ми його не будемо культивувати. І отак зараз підемо, прокультивуємо. І я поднасипаю сюди трошки землі. І в общем, подивлюся, що вийде. Ну, мені тут треба взрихлити вже, щоб була е, готова земля для посадок. Щоб вона трошки всадку дала. І я там хочу ж цибулькові посадити, і туїв, якщо встигну теж, і троянди. Зараз чоловік це робить, здійснює мою мрію. <laughs> Здійснює мої плани, візуалізацію мою, яку я викладувала два відео тому. Десь так, да. Я поближче покажу. Ага. Красота. Все переломо, перемололо муку. Тут така тепер земля. Шикарна. Так.
Пух. Пух. Ну все, я тепер така задоволена, в мене тепер скільки роботи. <laughs> Задоволення. Це рівно більше, ніж роботи. Все, ну так, поки так зробили. Тут я хочу тепер, я трошки більше захватила. Ну, ми, ми не я, <laughs> чоловік сказала йому, щоб більше захватив, ніж сама клумба, тому що чорнозем ми не завеземо. Не знаю, завеземо ми чи ні, то що дощі пішли. Ми дзвонили там, хотіли замовити, а сказали, що трактор не заїде на поле, щоб накопати нам чорнозем. І тому я вирішила клумбу зробити вже піднятою трошки. Я накидаю від ціль землі сюди, там, де треба підняти рівень. Тут висота йде, а тут ось вже яма пішла. Оця яма. І цю яму ми закидаємо потім чорноземом. Ну, ось так я розмітку зробила. Теж контури моєї, мого квітника. Тут я, виходить, в мене квітник розширився до двох метрів, два десять зробила. Там від гаража теж два десять. І ця е, клумба в мене вийшла десь біля трьох метрів, два дев'яносто. Ну, все, бордюрна стрічка ще, як мене вдасться, я зараз її вкопаю. А ну, але спочатку я нагорну там, де треба ще землі, а вкопаю тут, буду працювати з тим, що є. Оце такий у мене фронт робот зараз. І ще багато чого намічено. Ще піон поділити треба деревовидний. Так що вспію, то вспію. Ще ж почеренкувати хотіла вам показати троянди як. Ось ось ще вирішила поділити піон деревовидний, той, що викопали у палісаднику у мами. Це ми копували вчора. Я помила його від землі, трошки підв'яв, і я хочу зараз спробувати його поділити. Це я роблю вперше, <laughs> ніколи цього не робила. Хочу поділити і показати, що вийде вам. Дивляємося, що де. Ну, тут є мертві вже пагони ці, я потім зріжу. А зараз мені буде добре опиратися і ділити його. Я сподіваюся, я його зможу зберегти, розділити і навіть приумножити, <laughs> розмножити. Так, тут я бачу, тут прямо один так проситься розділитися.
Тому я зараз почну ділити сама, так може місцями включатися, показувати. І покажу потім результат, що в мене вийшло з цього. Піону вже десь років десять, якщо не більше, по цьому кущику. Ну, тут ось один я вже мені вдалося витягнути, навіть не різавши, просто розправивши коріння. Я витягнула такий корінець чудовий. Думаю, добре, оце я зріжу. І в мене буде вже такий піон. Один. І тут ще я на два, певно, розділю. Зараз ножовкою хочу тут перепиляти і трошки тут потім освободити. Отак от як вийде зараз. Тому що тут не секатором, не ножем, тут дерево, тут треба ножовкою, пилкою працювати. Ну ось так вийшло поділити. Отакий зріз у мене получився. Один корінь великий. Тут я ще зачистю, деякі коріння пообрізаю, травмовані. Один отакий. Ну тут коріння є з одного боку. Я думаю, що він теж може прижитися, є шанс. Відвалився ще корішок. Не знаю, може з нього теж щось вийде. Я посадю. Тут, може, сплячі якісь бруньки будуть. Хочу показати, як я укорінюю троянди. У мене вже є успішний один раз досвід по укоріненню троянди. В минулому році я укорінювала таким способом оцю троянду Чіпендейл. Тут все укорінилося в мене. Скільки, зараз подивимося. Ну, три черенка, три вже саджанця є. Один не такий великий ось, ну, то що вони тут разом всі ростуть, вони глушать. Чотири навіть. Чотири черенка укорінилося. Наскільки я закладувала, я вже не пам'ятаю, здається, шість. Ну, може, ну не чотири, десь шість, мабуть, закладувала, із них чотири корінилося. Як я зробила? Ось я вам покажу. Це я хочу корінити тут у сусіда. Я взяла е, білу троянду, мені вона така подобається, сорту я не знаю, та вона мені дуже подобається, тому я хочу її укорінити. Ну, ось я нарізала черенки. Це треба брати такий пагон, де на кінці є вже відцвівші або цвітучі, квітуючі трояндочки. Оце такий він напівсозрівший, отакий.
Ну, десь на чотири бруньки її ділиться, і знизу можна по діагоналі відрізати, щоб брунька десь так біля низу була. Перша брунька була біля низу. Щас. Так от. І тут чотири бруньки. чотири, може п'ять. Ну, тут п'ять. Зверху залишаємо трошки листочки, укорачуємо. Ну, все по стандарту. Ну, потім в мене так вийшло, що я ще й замочила його в укорінювачі. Різапон однопроцентний. Цим коріннячем я укорінювала ці троянди. Чіпендейл. І цим укорінювачем я, я отак робила, макала його трошки, опудрювала і в рихлу землю, таку ем, легку землю. У мене тут легка, тут ще пісочок додавлений. А можна ще, якщо у вас важка земля, додати торфу нейтрального, теж підійде. І отак впихуємо. Кучненько. Кучненько впихуємо, щоб вони рядом, щоб вона, вона можна було накрити однією баклажкою з бутиля. Ну, і останнє, тут небагато, мені багато троянд не треба. Це і у сусідів вже ж брала, не буду ж я всю троянду вирізати. Так. І втикаємо. Так, трошки треба придавити, щоб вони сконтачили з землею краще. І така ось баклажка, я зрізала дно шестилітрова. Наверху у мене ковпачок від неї, щоб провітрювати. І я її накриваю. Накриваю так. Добре, так накриваю і... А, ну треба ж ще пролити, стоп.
I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no.
І все, і все. І оце до весни. Навіть не до весни, до червня місяця. Весною можна, звичайно, провірити. Трошки, якщо дуже в травні спекотно, то навіть приоткрити чуть-чуть. Но не піднімати банку, не піднімати до тих пір, поки ви не побачите, що оці пагони, почки, які проснуться, не впираються вже і хочуть вилізти з бутилки. Тоді вже треба закаляти, піднімати потрошечку і закаляти цю в таку пасмурну погоду. І ще хочу сказати про місце. Тут таке затишне місце. Тут з одної сторони в мене гараж, з іншого сусідський такий теж будинок і забор глухий. Це по-перше. І по-друге, тут весною, вже літом, напівтінь добра. Напівтінь, ну і не зовсім і тінь, і не, і не сонце спекотне, там трошки сонце попадає зранку, тому не так жарко їм. Ну і земля, звичайно, пухка земля. Я думаю, це всі фактори, які зійшлися. Ну, і ще з додаванням цього укорінювача. Це дуже гарний укорінювач. Раджу таки придбати. Ним можна укорінювати і хвойні рослини, але я ще не пробувала. Ну, це теж хочу попробувати укорінити. Так, ну, якщо у вас якісь є питання, або, може, ви щось хочете доповнити, додати, чи поділитися своїми способами, я буду тільки рада і вдячна вам. Можливо, є ще кращий спосіб укорінення троянди. Можна ще ногами отак притоптати, щоб устойчиво. Тут грязюка зараз, трошки, може, пізніше я їх притопчу, чи ще більше землі сюди накидаю з цього боку. Все. Сподіваюсь, що в цьому році теж все вийде, і на наступний рік не будуть такі трояндочки ще. Ну, так от, я вже напрацювалася. Ще в мене залишилося посадити ці дві розочки сьогодні. І може, якщо сили часу хватить, то я ще там копаю ще оцю стрічку вдоль гаража. І все. Посадила піони древовидні сюди. Вони тут будуть теж гарно виглядати. Весною будуть вже наростати, сквітнути, на себе брати акцент на квітування, а потім акцент перейде на троянди, а піони будуть як ширмочкою, фоном, листя красиве і ну, не так бур'ян буде рости, будуть там затіняти трошки.
Отак я подумала, а там подивлюся, як воно буде вже на практиці. Ну, так, я отут піонія була біла, я її пожертвувала, це піон посадила деревовидне, а ту піонію так по-вандальськи викорчувала, то що вже не було ні сил там обкопувати, і місця тут не, не дуже зручно. Тут місце незручне, щоб викопувати куст. Тут і троянда, і бузина з цього боку, тут я вже посадила тис. В общем, зараз буду садити трояндочки, буду прощатися. Дякую за лайки, коментарі, що підписуєтеся. Мені це приємно і стимулює далі робити відео, показувати і навіть саму клумбу робити, якусь роботу. Я так роблю і думаю, що це ж я ще покажу на ютубі комусь, це буде цікаво. Щось, може, возьме для себе якусь ідею. До побачення.